Привітики! Ну що ж, хочу розіграти ось такого малючка, який буде так квітнути. Розкажу таку історію. Я робила омолодження, ось це пеньочок, який я підписала як номер один. Тут два пенька посаджені, це інша орхідея білявка. І е, я не знала, яка це буде орхідея. Це вона вже вквітне вдруге, ну, мабуть, коли рік тому, мабуть, робила омолодження. І пеньочок ще свіженький, ще, можливо, буде ще діточка. І я зняла цю діточку спочатку з нього, а потім ще одну, і вона вже поїхала до Людмилки. Ось така орхідейка. Дала з пеньочка дві таких діточки чудових. Цей пеньочок довго стояв, ой, цей малючок довго стояв, і я чогось не знала, яка це орхідея. Думаю, ну хай стоїть, можливо, в мене такої нема, можливо, хтось ну, там, інший. <laughs> Але потім подивилася, що тут підписано пень один. І вже тільки сьогодні зрозуміла, що цей пень теж підписаний як номер один. Тож, це ця орхідейка, і я хочу її розіграти на каналі. Ось такий, можна сказати, малючок, вже такий чималенький, підліток. Дуже круте тут коріння ростить, таке з палець, можна сказати, подивіться, яке коріннячко, яке чудове. Тож, кому цікаво, давайте домовимося так, що пишемо номерочки під цим відео. Стараємося, щоб вони не подво-, не задвоювались. Пишемо по черзі коментаря. Дивимося попередній коментар, яка була циферка, ставимо свою цифру і розіграємо. Давайте через тиждень розіграємо цього малючка і рандомно побачимо, хто виграє цього такого підлітка. Кому цікаво, пишіть номерочок під цим відео у коментарях. Ну, а вам бажаю тихої, спокійної ночі, безпечної та до зустрічі на каналі.